Давайте.
Є такі посіви, що дуже забур'янені, колеги. Ну просто так там і амброзія, і лобода, навіть два види амброзії. Да? Є певні суміші, які виробники використовують. Але я про суміші вам скажу одне: якщо є злакові бур'яни і дводольні, да, не використовуйте в суміші з челенджем.
О, грамініцити челендж.
Грамініцид треба вносити виключно сам і в соло.
Через скільки днів можна або той, або той?
В залежності від умов, це десь три-чотири дня, ми бачимо, рослина почала, скажімо, активно вегетувати. Вона видно, рослина про себе говорить, говорить своїм виглядом.
Угу.
Прийшли, подивилися, прочитали, послухали. три-чотири дні можна тоді далі використовувати грамініцид.
Супер. Михайло Іванович, дуже дякую вам за пораду. Я думаю, колеги, ця порада дійсно вам допоможе в цьому сезоні, якщо ви на сьогоднішній день в посівах маєте забур'янені ще дводольними видами бур'янів. І я так розумію, з того, що ми, в принципі, проговорили, два-чотири листки – це просто ми орієнтуємо аграріїв, щоб не були перерослі бур'яни, щоб якомога менше попало на соняшник. Але якщо буде шість чи вісім листків і є проблема по бур'янах, то треба вирішувати проблему по бур'янах.
Володимир Сергійович, ти дуже мудра людина на свій вік, дуже мудра людина, абсолютно правильно сказав, але немає єдино правильного рішення в нас, як в агрономів.
Челендж можна застосувати.
Да? Ми маємо виходити з пріоритетного рішення. Якщо ми не позбудемося бур'янів, навіть у фазі шести-восьми листків, да, це буде токсичний вплив і ми не отримаємо бажаного врожаю. Тоді ми приймаємо рішення.
То ми позбудемося від врожаю.
Абсолютно правильно, ми приймаємо рішення обробляти. Але підхід до кожного поля має бути особистий і індивідуальний.
Індивідуально.